Прапором прикриваємо все.
Повно горить. Пішли за нами.
Ходімо.
Вже все йде?
Несем?
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні, да. Все, мама.
Угу.
Пішли. Саме так твориться історія.
Трохи повільніше, Микола, да? Це потім у нас буде Rapid Motion, так що.
Добре. Багато разів відкривалися подібні речі, але таке вперше. Де побути українцям, якщо вони хочуть говорити не про це і це і це, а про щось важливе? Заходь, роздягайся, просто вже сідати треба буде.
Всьому починати.
Так. Ось, заходьте, дивіться.
Тоді ти станеш людиною.
Слава Україні! Прошу. Коли органи працюють злажено, Все йде добре. Коли не дуже, самі знаєте, можете побачити все це навколо. То що ж нам робити? Дуже просто. Перше, що потрібно зробити, згадати себе. Зрозуміти, хто ми є насправді. Тобто прокинутися. Зараз багато говориться про те, що ніби ми всі спимо. А як це реально побачити? Як відійти і подивитися на себе, ну, умовно, збоку? Називалась, зараз дуже вас полякаю, езотерика яснобачення. Це гучно звалося, але там ми тренувалися розуміти, що насправді коїться. Як вийти українцям на інший рівень. Чому? Тому що якщо ми хочемо побудувати нову державу, але ми будемо жити в тій же системі споживацтва, будемо пити, палити, матюкатись, то повірте, тієї України не треба. В ній просто немає ніякого сенсу. То треба розуміти, що потрібно виходити на інший рівень і ставати, по суті, новими українцями, новими людьми. На зверненні там написано, що українці – це більше, ніж нація, це світогляд. То який же світогляд несуть українці? Зараз я презентую вам таке середовище. Воно називається Дніпропетровський укРАЇнський хол. Абревіатура ДУХ. Постає питання, що це таке, навіщо? Я багато кому говорив, доведеться повторити. Якщо ви усвідомили себе українцем, у вас є умовно три шляхи. Умовно. Перше, це якийсь фольклорний колектив, що дуже добре, непогано. Друге, якась грантожерська організація, правильно? Яка викачує мізки, або на захід, або туди, сюди, якась незрозуміла. І третє, це партія. Там, де тобі кажуть, бери прапор, борися, дерися за волю України, ти ж постійно живеш в боротьбі. І те, і те, і те непогано, але де українцю побути от серед своїх, говорити не тільки про минуле, не говорити не тільки про боротьбу, а побути серед своїх в теплому такому середовищі, говорити про провідне. Так важко з провідним українським, воно ніби є. Але якщо звернутися, що таке провідне? Ніби тип технології. Ну там або захід, або щось російське. Тобто потрібно народжувати. Зараз ми живемо в дуже цікавий період. Він завжди був цікавий. Чи цікавий цей? Тим, що закінчуються три цикли. Один йшов мільярди, інший мільйони, третій тисячі років. То українці мають приступити до виконання своїх функцій. Фіненергія, прямодія, художність, бойова йога, вона ж танці, вона ж бойове мистецтво, атакуючий креатив, мова брахманська, сексуальна освіта Запоріжжям. Але немає ніякого сенсу будувати то місто, якщо українці не набудуть нового світогляду. Вона постійно розвивається. Що це таке? А це все краще, що є на сьогоднішній момент, українізоване і осучаснене. І ця програма постійно розвивається. Звідти ми беремо все саме краще, а не все. Наприклад, пан Ігор, який все це написав, тут є більш серйозна література, він взяв собі На стяг неохристиянство. Це теж непогано. Але, як завжди, ми візьмемо звідти краще. Наступний простір – простір боротьби. В ньому вся медицина, релігія, політичні партії, таке інше. Суть того простір – боротьба. В тому просторі постійно йде боротьба. Суть того простору – ти переміг, тебе перемогли. І це не закінчує. Пригод. Там же вже ви спокійно до того відноситесь, у вас більше часу на те, щоб займатися улюбленими справами, є ресурси. Але не ви керуєте пригодами, а пригоди керують вами. Але реально вам то не треба. Інакше ви ніколи не прокинетесь, я вже не кажу про хвороби. Існує практики живого слова. Зараз багато духовних практик. Просто безліч. Ви себе не гвалтуєте, бо головне не гвалтувати себе, да, примушувати щось не їсти, а не пити. А ви повинні просто не хотіти, розуміти, що це зайве. Так ось живе слово допомагає упорядкувати повністю світ. Приходять люди, які треба, ресурси і все інше. І це теж не фантастика. Наступне зібрання буде в запитаннях і відповідях. Бо я буду більше відповідати на запитання і розказувати взагалі про нашу доктрину і про наші платформи. До чого ми рухаємося?
Впевнений, що це буде ще тривати довго, тому що нас стає все більше і більше, що на ідею центру розвитку дому притягується все більше і більше світлих людей. І це надихає, це надає впевненості цій справі. І Микола правий. Тут, на щастя або на жаль, немає пузанів, так? Але цієї наснаги і сили нам поки що вистачає, щоб вести цю справу. Декілька слів про ідею саме цього простору, простору дому. Це простір, який створений для процесу розвитку, для того, щоб максимально сприяти цьому процесу. І така фішка, ідея, родзинка – це саме наповнення цього простору. Це щось таке, що є домашнім, теплим, рідним. От в мене є питання, ви можете собі на нього відповісти. Що для вас є дом? Саме цей простір любові, який йде від наших близьких до нас. <clears throat> Тож ці стіни, ця ідея і є реалізацією, по суті, цих енергій, цього відчуття.
Як це стається? Єдине, що в нас є, саме головний критерій – це час. Якщо ми можемо приділити певній якійсь справі 2 години, то це капає нам в наш банк. Пішов дитсадочок, і там рачки повзаючи, тому що там неможливо було розігнутися. Тягав там 4,5 години залізні труби, бо дитсадочок просто поміняв собі труби.
В рамках духу, дома, духу буде працювати творча лабораторія, називається «Берегиня». Я керівник її. І пропоную дівчатам звернутися до наших корінів, тобто саме через українську народну стилістику, ручне вишивання, до Функцій, які завжди були притаманні жінці. А саме називається наша лабораторія «Берегиня», то тому до функцій берегині. Так? Воно вже майже забуте у нас, але завжди саме через вишивальне мистецтво ставали берегинями. З посвячення починає з дитинства, і через це життя жінки несли це, лікувалися як могли, зашивали свої хвороби, тобто зашивали в рушники, саме ті, що рухали долею тоді, в рушники зашивали своє щастя, свою долю майбутню, своє поле засівали голкою і ниткою. Для цього дуже гарно працювали і добре, роблячи заполоч, полотно. От. Але ми будемо, звичайно, користуватися тобто вже фабричними речами, але будемо спрямовувати саме до обережних функцій.
То виглядає, що ми є у посольстві якомусь. Давайте зробимо так, щоб.
Оближте, оближте, ні-ні-ні, відчувається дух. Трішечки. Як філолог, та, хотіла б наголосити слово дух, та, або що є дух. Дух – це те, що не має кордонів, це те, що не має прив'язки. І промовляти духові, коли ми не чуємо душі один одного, нам допомагає слово. Я вас, звичайно, буду долучати і закликати до цього слова, такого дзвінкого, такого щирого. Від себе можу пообіцяти одне, що я навчаю так, як живу, а живу, відповідно, так, як навчаю. Ласкаво просимо.
Дати його, це дуже потужна енергетична штука, вона читається в декількох областях, таким чином поширюється український егрегор.
Були змагання між музикантами. Наприклад, Моцарт перший раз побачив Бетховена молодого. А потім я розкажу, чому джаз і що це є взагалі таке. Тобто музика була жива. Потім її загнали в композиційні рамки, що в принципі теж непогано. Свого часу це був виклик.